Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик, і тема нашого сьогоднішнього відео така: Данило Гетьманцев – тупий гівнюк чи слухняний шкідник? Давайте поміркуємо разом, що краще мати на посаді тупого чиновника, який нічого не розуміє з того, що він робить, чи розумного шкідника, який чудово все розуміє, але свідомо знищує економіку. Саме з цього ракурсу я пропоную вам поглянути на відомого нам пана Данила Гетьманцева, голову податкового комітету і мозок фіскальної політики останніх років. Якщо почитати його біографію або просто відкрити навіть Вікіпедію, ми можемо побачити, що він там юрист, кандидат наук, професор, тобто людина явно не дурна. Я в порівнянні з ним, мабуть, якийсь дурачок, тому що не маю ні таких дипломів, ні звань, ні посад. І з 2019 року він став архітектором податкової політики партії «Слуганароду», Офісу президента, ну і, звичайно ж, держави Україна. І, звичайно, він не є тут якоюсь випадковою людиною, професійні якості дозволяли призначити його на цю посаду. І що він робить на цій своїй посаді? Принцип його роботи, він простий. Щоб зменшити витрати і збільшити надої, треба корову менше годувати і більше доїти. І саме це ми бачимо в економіці. Замість стимулювання розвитку бізнесу, економіки, вводяться нові податки, обмеження, звітність, контроль. І держава вичавлює з бізнесу останні ресурси. Як казав сам пан Гетьманцев, це мистецтво общіпувати гусака так, щоб він не кричав. А на уточнююче питання журналіста і доїти корову так, щоб вона не здохла, він сказав: ні, доїти так, щоб вона давала більше молока. Як це втілилося в життя, ми могли всі відчути на собі. Уже в 2022 році економіка України фактично була повністю розвалена і врятувала владу не розумна податкова політика, а війна, яка просто переключила увагу суспільства. Сьогодні ми повністю залежимо від допомоги Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і власної економіки, і якоїсь програми або системи росту у нас немає, на жаль.
І тут виникає ж питання, чи це дурість, чи свідоме шкідництво. Тому що економіка, яку будує пан Гетьманцев, вона тримається не на розвитку, а на тиску. Ну, ми можемо, звичайно, з вами зрозуміти, беручи до уваги ті факти, які розглянуто вище, що точно пан Гетьманцев не тупий гівнюк, бо дурні, звичайно, не можуть так системно працювати. Він радше розумний шкідник і водночас слухняний пристосуванець, який робить усе, щоб утримати систему витискання фінансів з держави і бізнесу на плаву. Ну, в інтересах, звичайно, Офісу президента, партії «Слуганароду» або якихось іще своїх замовників. І питання до нас, до народу України, скільки ще наша корова витримає таке господарювання? Дякую всім за перегляд. Якщо вам подобається така аналітика, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, підтримайте канал і побачимось у наступних відео.